Всім привіт, Руслан, і сьогодні в нас Plants vs Zombies. Ось. Я взагалі хотів зняти відео підсумок про локацію день. Ось. Але я побачив, що тут в мене немає альманаха. Тому буду проходити. Але коли він з'явиться, то обов'язково. Так, ось ця локація ніч. Evening Rus. Ладно, коротше, мені це не цікаво. Ось, коротше, з'явилася локація ніч. Так, я візьму ось обов'язково споровик. Так. А кажуть, що без споровика буде важко проходити, але я пройду. Сподіваюся, що пройду. Ось найскладніший перший level, тому що там ще надали сонце гриби, а
The zombies.
я... Ну і реклама. Так. Буду скати. А, ні, так оце є. Ой, тихо. Що мені взяти? Два горіхи. Тепер вже зі споровиком буду. Ось, мені б хотілося б пройти перші 5 левелів, але я не знаю, чи встигну. Мабуть, я все ж таки буду проходити стільки, скільки в відос влізе.
The zombies are coming.
Взагалі-то без споровика дійсно складно проходити через те, що тут нам з неба не падають сонця. Ось. І через це, щоб вбивати початкових зомбі, потрібна якась оборона. Ну, можна використовувати міну, але ось краще з цього споровика. Він дешевий і вбиває звичайного зомбі. Що, в принципі, достатньо для початку.
Так, ну це велика дистанція, але я ж не збираюсь там весь рівень проходити. Ні, я там тільки там для початку, щоб вбивати ось таких от зомбі. Вони мені не заважали. Правда, от зараз я проходжу з подсолнухами. А от зазвичай я це буду проходити з сонячними грибами, тому що в них вартість 50. А це решта, що не падають сонячні гриби, поки треба чекати, поки ось цей перший подсолнух нам дасть сонце. А враховуючи те, що а без паровика вже буде дуже ця ніч, я поки що використовую такі звичайні рослини, потім буду тільки грибам проходити, бо горохостріли, вони дуже дорогі. Ну, коротше, а гриби, вони дешеві. Мені, мабуть, коли в мене вже все ж таки з'явиться альманах, я тоді запишу відео на обзор локації. Ось. Кажуть, що зомбі з газетою, тому я на його шляху таку споруду. Де він безпечний? Викопуємо зомбі з газети. Мені кажеться, що це була бабка, так сильно була, ну, так сильно, так читала газету, що аж не помітила, що він. Агресивний. Та блін, чого по цьому? Не зручно шукати. Що сказати можна. Це раз я виконав. Так, саджаємо морозостріли і горіх ось. Так, ставлю ось це. Вона такі очі стоять краснючі, коли в неї газета розбивають.
Чого там такого цікавого, я не розумію. А ще ось от могили кінець рівня відкладені. І вони можуть бути які завгодно, може бути звичайні, а може бути ну, там але ваші зомбі з відра не можуть. Так, це нам дадуть дуже корисний гриб, сонце гриб. Знову ця реклама.
Фокстрот 30 років. І всі твої мрії про техніку, навіть захмарні, із Фокстрот.
Так. Тепер вже до цього списку добавилися зомбі з відра, так розумію. Тепер я буду на нічних рівнях брати тільки ось. Так, ми беремо сторожовик, горіх, мабуть, ось ці, ось ці. Так, знову. З ними дійсно швидше розвиватися, бо вони хоч і там спочатку 15 сонць, але вони коштують в 2 рази дешевше. Оп.
The zombies are coming.
Де цікаво, скільки мені тут ще серій грати. Бо з часом рівень буде ставати все складнішим і складнішим, і можливо, їх буду навіть не з першого разу проходити. Ось. Ну, вони, тобто, ну, будуть все довшими і довшими. Я буду тратити більше часу на них. А при проходженні та я так взагалі там один рівень триває декілька там хвилин 10. А безкінечне проходження, ну, а там виживання декілька волн. Коротше, це довго. Так, це Так. Так, горіх побудовані саджати.
Brains. Brains.
Що це там ж пусто.
Brains.
Крутий подарунок.
Brains.
І бачите, коли ось ці от гриби ось так от підросли, то вони мені вже повночі 25 років. Так. Цікаво, коли мені 9 запропонує мис. Знаєте, їх максимум може бути 9. Я не знаю, бо знову таки повторюся, я її пройшов на телефоні. Тільки прийшов, а там ще дуже багато чого там зробив. Тому я знаю, що їх може бути. Правда, ось копив я на них дуже довго. Буду так зручніше проходити. Особливо при повторному. Сказати, але, ну, там просто ж ваші три слота обажають за нас через це. Ось і що в мене 9 слотів дуже багато. Так, по суті, вільних слотів буде лише 3. А так 6 їх на початку. Тому що воно буває, ну, такий безкорисний набор. Я вже все ж таки, мабуть, не по 2 рівні буду, бо не по 5 рівнів буду цей рівень проходити. Бо тоді я не знаю, скільки. Ось це дійсно.
Ну, як це все війни горох називається, так? У мене. Ні, ну, у нього є там яке названня горохом. Горохом. Так, ну, горохомет. Повторювання. Так. Ну, норм поки. Ось, блін, єдиний мінус, ну, зі сторони зомбі, ось цього газетчика, що коли ти в нього цю газету засандалюєш, то його можна вбити. Ось бачиш, він так ось стоїть, дивується, тільки там потім починає бігти. Що, а за цей час його, в принципі, можна. Ось бачиш, ось у нього так виходить. Та вона так от дивується і тільки починає бігти, коли майже руки пів немає. Бачиш, ось майже всі зомбі скоро. Починає з відро. Того вже швидше.
Ось так от я вже буду робити. О, блін. А за це мені дали димогриб. Ось.
Фокстрот 30 років. І всі твої мрії про техніку, навіть захмарні, із Фокстрот.
Ну, блін. О, де? Привіт. О, ключі. Ну що? Господи, блін. О, дякую за 10 тисяч. А, типу, хочеш, щоб я його купив? Ні, ну.
Фокстрот 30 років. І всі твої мрії про техніку, навіть захмарні, із Фокстрот.
А, це така, блін, міні-гра. Так, ні, я її зараз зомботань. Так, ні, я її зараз проходити не буду.
Фокстрот 30 років. І всі твої мрії про техніку, навіть захмарні, із Фокстрот.
О, тут чітко. А в мене тепер відкриті всі відділення. Це як. Але я їх буду проходити не скоро, ще міні-ігри. Так, щось я не розумію. Так, ну ось тут є. Так, 16 кубків. Так, 16. Тут 9 всього. Так, 16 плюс 9 буде. Так, буде 23. Так. А, ні, 25. 25. Ну, ще тут 5. Так, 20, так, 30. І тут що, ще 10. Ну, це ці бази, це міні-ігри. Це виживання, ну, не безкінечно, воно там декілька волн. А це виживання на харді, так собі. Та я думаю, на телефон точно не дійшов. Ага, а ось я дійшов. Тут їх можна купляти. А там ще будуть карточки-модифікатори, тому я буду купити саме на. Ну, на цьому відео я буду завершувати. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь на канал, це допомагає його. Всім до побачення. А я, конечно, так.